Норм чи крінж? Бронювання столика тільки з передоплатою чи депозитом.
Крінж.
Відмова обслуговувати гостей без дрес-коду.
Дивлячись від концепції закладу, але крінж.
Чайові автоматично додаються до рахунку.
Крінж, але в багатьох країнах це являється нормою.
Ресторан без паперового меню, тільки Q R-коди.
Крінж, тому що я знаю багато гостей, які принципово вимагають паперове меню.
Додавання до страв золотого декору.
М, Крінж. Зараз існує безліч сучасного стильного декору для страв та десертів.
Робочий день команди починається з мотиваційної медитації чи зарядки.
Норм.
Штрафи для персоналу за запізнення,
Крінж. Будь-які штрафи для команди – повний крінж.
вимкнення Wi-Fi в ресторані, щоб люди більше спілкувалися.
Крінж.
Офіціанти співають і танцюють для гостей.
Дивлячись від концепції закладу, норм.
Ресторан без м'яса, тільки веганські страви.
Норм.
Офіціанти звертаються до гостей на «ти» для більш дружньої атмосфери.
Крінж.
Власник ресторану може особисто винести замовлення кожному гостю.
Норм.
У меню немає цін, гості платять, скільки вважають за потрібне.
М, Крінж.
В закладі дозволено приводити з собою тварин.
Норм.